Так, друзі, всім привіт! Сьогодні неочікуваний такий холод. Прямуємо ми е, обратно на город по дрова, тому що холодає не по-дєцьки, коротше. Е, сьогодні знову загрузю цей шифенг по максимуму. Побачимо, що він зможе витягнути на гору. Тому що е, багато хто мені е, писав, що е, ти везеш, допустим, для нього цей груз це пір'я. Ну, сьогодні побачимо, загрузю, коротше, по максимуму, щоб аж ресори в другу сторону, коротше, виверталися. І побачимо, що він скаже, коли будемо їхати на гору. Залишайтеся зі мною. На цьому відео буде ще дуже цікава новина. Замовив собі плуг Бомет двокорпусний два по двадцять п'ять. Сьогодні мені його доставлять, побачимо, зробимо розпаковочку. Ось. Ну і маленький огляд. Залишайся, а я поїхав. Коротше, треш-контент. <laughs> Чоловікові шістдесят один год. Кажу, давай я вилізу, він каже, ні. Дивіться, на акації висота прилічна. Зараз будемо валити це дерево, то що воно коло проводів. Прямо. Ось як ви можете бачити. Коротше, залишайтеся, буде цікаво. Коротше, друзі, дивіться, ситуація. Як показував вам, це дерево ми зав'язали, протягнули трос до тракторця і будемо тягнути його зараз, щоб не навредити електромережі. Так, даю.
Натягуй! Да, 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 да! Все, глуши.
Не достало. Клас!
На, виключай.
Обалдеть, да?
А ну кажи, скільки тут тако по весу? двісті п'ятдесят чи триста кіло?
вісімсот кілограм, сімсот п'ятдесят.
вісімсот.
сімсот п'ятдесят, да.
Та ти що, ну це рекорди, <laughs> чесно. Це, коротше, рекорди. Дивіться, які тут діаметри. Коротше, побачимо зараз. Як ви казали, що то пиль була для цього трактора. Побачимо зараз, що він скаже цей раз. Ну, коротше, щось мені аж стрьомно, якщо чесно. Зараз, щоб не наїхати на оці пеньки, блядь, і не пробити колесо. Так, все, бажайте мені удачі. Я вирушаю. Коротше, друзі, під'їжджаю до гори. Блядь, тяжеленько йому, звісно. Цей прицеп така, що не по всьому, як то говориться, груз неправильно розподіляється. Коротше, побачимося на горі вже. Іду другою повишеною. Поки нормально, бачу, я хуя знаю. Дивіться, датчик показує п'ятдесят, а радіа, а він уже парує воно. Це що може бути? Мені казали, щоб такої хуйні не було, поставити сюди резинку від велосипеда, від камери. Дати більше оборотів воно. Лягає, блядь. Ну все-таки второю йду повишеною, блядь. Бачите, яка? У мене там був антифріз. І коли перші рази він виганяв його, я води доляв. І за того, може, там це піна, блядь, я не знаю. Хто знає, підкажіть. Ну чого ти як ось ремні пенькують? Нормально. Я йому газу ще не даю, ось. О! Пішла водичка. Блядь.
У мене датчик, значить, бреше. Чи що це таке може бути? Ні, в принципі, йде він, йому похуй. Блядь, воду погнало. Блядь. Ну, все-таки витягнув. Просто витягнув. Оце одне, що я переживаю, що він на заводу жене, блядь. Ну, поплавок ще стоїть. Блядь. І саме більше переживаю, коротше, за це.
Don't want you in my bloodline. Just wanna have a good time. Ain't no need to apologize. But you gon' have to let this, this, this. Don't want you in my bloodline. Just wanna have a good time. Ain't no need to apologize. But you gon' have to let this, this, this.
Так, друзі, це вже другий день. Забрав я свого плуга, склав його, не знімав це, тому що хотів швидше скласти, виїхати на город, попробувати, як він, що він. Ну, не так все просто. Е, не можу я добитися висоти транспортування. Е, зробив собі такий вивод, що буду зараз ось тут <clears throat> робити вищу дирку з одної і з другої сторони, перекидати на цю вищу дирку і піднімати. Е, тому що не виходить в мене нормально переїхати з города в город. Ну, про це буду робити нове друге відео. Ось, а А на цьому буду це відео заканчувати. До речі, плуг Бомет два по двадцять п'ять. Хто має такий плужок, будь ласка, будь ласка, напишіть своє враження, як він підходить до цього тракторця Шифенга С В двісті сорок без переднього моста. Бо дивився в Ютубі, жодного відео не міг знайти із таким агрегатом саме на такому тракторцю. На двісті сорок четвертому дуже-дуже багато таких відео, а на двісті сороковому немає. Мені просто цікаво, чи буде він справлятися з таким плугом. Все, дякую вам за перегляд. Бажаю мирного та прекрасного. Бажаю вам гарного дня та мирного неба. Все, до побачення.